Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Козоріг на період з дев'ятого по п'ятнадцяте грудня дві тисячі двадцять четвертий рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Та дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут швидкість, якісь події будуть відбуватися швидко. Ось тут квитанції, борги, але поруч з ними лавровий вінок та покровительство вищих сил. Лавровий вінок – це успіх. І, можливо, ці квитанції, борги, вони якісь помилкові, вони зовсім сюди не стосуються. Тут покровительство вищих сил. Можливо, ви будете робити якесь велике добро або справу, котра важлива для вищих сил, і саме тому вони вам тут допоможуть чимось. Котик – це романтичне почуття, в яких вам заважає хтось третій зайвий. Але ви з цієї ситуації можете зробити висновки та її упорядкувати. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити, та прямуємо вперед. Другий розклад. Знак Зодіака Козоріг. До речі, друзі, на цьому тижні завершується ретроградний Меркурій п'ятнадцятого грудня. І якщо вам знадобиться щось змінювати або приймати якісь нові важливі рішення, то тільки після п'ятнадцятого грудня. Підписувати якісь договори або щось таке, змінювати роботу. Все важливе та актуальне буде доступно після п'ятнадцятого грудня. Зараз можна доробляти всі процеси, котрі ви розпочали до ретроградного Меркурія, десь до двадцятого листопада.
Домашнє господарство, а також сумна новина. Якось воно, можливо, стосується, а можливо і ні. Один одного я маю на увазі. Ось тут державна установа. Ви будете щось вирішувати або хтось буде вирішувати для вас щось в державній установі. Ось тут корабль. Це новий проєкт. Якщо вам необхідно щось розпочинати, знову ж таки нагадую, що можете зараз все підготувати, а вже з наступного тижня розпочинати щось нове, те, що ви давно планували. Ось тут знову ж таки котик, це хтось суне носа в ваші романтичні стосунки. І знову ж таки ось ці квитанції борги. Це також можуть бути сезонні захворювання, наприклад, переохолодження. Прямуємо вперед. Третій розклад. Знак зодіака Козоріг. З дев'ятого по п'ятнадцяте грудня. Знову ж таки покровительство вищих сил. Дуже добре, коли повторюються ось такі міцні потужні карти. Прапорець. Переміна роду діяльності або додаткова робота.
Ось тут покровительство вищих сил в якоїсь вашій дуже вдалій вдачі по роботі, так би мовити. Ось тут своєчасні події якісь, або планування за часом, або саме зараз час діяти. Зверніть на це увагу. Ось тут, друзі, стріли в колчані. Вони показують успіх в десяточку. А ми з вами на колоді мадам Ленорман подивимось для знаку Козоріг. Застереження та порада. Друзі, застереження – це карта риби. Вона показує збільшення родини. Можливо, ви зараз або ваші діти думають зіграти весілля, або якось поспішати з одруженням, або щось таке. Саме в цьому випадку, на цьому тижні, не треба поспішати, можливо, щось треба добре подумати, вирішити, прийняти якісь рішення, котрі цей процес зроблять більш приємним та, можливо, спокійнішим, якщо не поспішати. А порада – це карта чоловіка. Тут він зображений з трояндою. Це може казати про те, що ті, хто не заміжні, можуть зустріти свою пару саме в цей період на цьому тижні. Або ви дізнаєтесь про те, що людина, з котрою ви зустрічаєтесь, вона до вас має серйозні почуття. Дивіться самі по своїй окремій ситуації, як це для вас програється. Зовсім скоро нові розклади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. До зустрічі на моєму каналі.